Для нас дійство сьогодні, коли ми всією гімназією на обох наших поверхах всі разом зібралися. Я думаю, що навіть наші організатори ще не знають, про що я буду говорити. У них була одна мета, а моя промова буде дещо інша. Я хочу сказати таке, що сьогодні у нас особливий день в українській історії. На жаль, він забутий, на превеликий жаль. Але, на мій погляд, це чи не найголовніший день української історії, принаймні у ХХ столітті. Про це знають, мабуть, лише учні 11 класу і 10, мабуть, ще не вивчили. Мабуть, ще не вивчили. На жаль, я сьогодні зранку продивився всі новини по інтернету, проглянув телебачення, але про цей день, який я ще раз хочу сказати, мабуть, найважливіший в українській історії ХХ століття ніхто не згадав. І я дуже радий, що я маю таку нагоду, принаймні зараз, у нашій гімназії, про це день нагадати. І дуже сподіваюся, що ця згадка буде з вами і надалі. І колись ми всі разом, наш український народ, будемо урочисто відзначати цей день. А насправді цей день, а саме 20 листопада 1917 року, третім універсалом Української Центральної Ради була проголошена перша українська держава, яка отримала назву Українська Народна Республіка. Саме з цього дня, з 20 листопада 1917 року, веде відлік сучасна українська держава. Тому я глибоко переконаний, що ми повинні цей день відзначати. Наші організатори сьогодні зібрали нас в переддень ще однієї визначної події. Ну і так у нас сталося. В цьому також є, мабуть, якийсь великий певний знак історії, що ці великі українські події відбуваються під покровом, можна так сказати, під захистом Керівника небесного воїнства святого Архангела Михаїла. І саме під цим захистом Михаїла і його світлого небесного воїнства і відбувалися ці великі події української історії. І завтра у нас також великий день української історії, які, на моє глибоке переконання, є продовженням ось цього дня, 20 листопада 1917 року. Це день, коли розпочалися уже дві сучасні українські революції.
Слава Україні!